Всім привіт! Мене звати Софія, я HR-менеджерка компанії «Ispyt», і сьогодні у нас останнє заняття, і тема цього заняття – як впроваджувати зміни у своїй роботі і діяти на користь учнів. Теми, які ми будемо сьогодні розглядати. Перше – це як пропонувати та впроваджувати нові ідеї у своїй роботі поступово й усвідомлено. Друге, ми поговоримо про те, як бачити, як твої дії впливають на учнів, навчальний процес і команду. Третє – це як відстоювати інтереси учнів і якість освіти у складних або неоднозначних ситуаціях. Четверте – про те, як діяти відповідально та етично, навіть коли правила неочевидні або відсутні. І п'яте – про те, як усвідомлювати, що розвиток – це не обов'язок згори, а частина професійної зрілості. Компетенції, які ми будемо сьогодні прокачувати, це інноваційність, вплив і представництво інтересів, професійна етика і установка на розвиток. Поговоримо про те, як пропонувати та впроваджувати нові ідеї у своїй роботі поступово й усвідомлено. Загалом нові ідеї – це не для галочки, а для змін, які працюють. У педагогічному середовищі часто лунає заклик до інновацій, але не менш важливо розуміти – нове не завжди означає краще, і не все нове треба впроваджувати одразу. Професійна компетентність – це не лише відкритість до нового, а й уміння впроваджувати нові ідеї поступово, адаптуючи до власного стилю, групи і формату. Чому поступово? Перше, тому що занадто багато змін одночасно виснажують. Учні будуть губитися, викладач буде втомлюватися, а зворотній зв'язок зникає. Друге, поступове впровадження, воно дорівнює тестуванню. Нову ідею можна спробувати на одному уроці, у парі занять, у частині групи. Це дає змогу побачити, як вона працює саме у вашому контексті. Третє – це тому, що є простір для корекції. Якщо щось не спрацювало, це не проблема. Якщо це один компонент, а не весь курс одразу. Як впроваджувати нове усвідомлено? Перше, це варто визначити мету. Чому саме ця ідея, яку потребу вона покриває? Далі варто почати з малого. Наприклад, замість перевести все на проєктне навчання, пробувати зробити один міні-проєкт із фокусом на співпрацю. Наступне – це варто отримувати зворотній зв'язок, уточнити в учнів, як їм було. Не у формі оцінки, а у формі, що було незвично, що допомагало зрозуміти матеріал. Далі варто проаналізувати, чи справді це дало результат, чи допомогло досягти цілей і чи було варто таких зусиль. І далі варто задокументувати свої спроби, коротко записувати ідеї, спроби та результати. Це будує професійну пам'ять і допомагає розвивати свій авторський підхід. Приклади малих кроків до новизни. Перше – це запровадити короткі щотижневі рефлексії замість двох підсумків наприкінці модуля.
Друге – це змінити одну форму взаємодії, наприклад, провести урок не з поясненням, а з вивченням теми разом. Третє – це запросити учнів дати ідеї до формату заняття і втілити одну. І четверте – це використати новий цифровий інструмент, але тільки один і тільки на частині теми. І пам'ятайте, що інновації не заради зміни, а заради покращення якості досвіду навчання. А зміни працюють тоді, коли їх впроваджують не поспіхом, а свідомо і зі стратегією. Поговоримо про те, як бачити, як твої дії впливають на учнів, навчальний процес і команду. Це про усвідомлення впливу власних рішень, навіть найменших, на те, як почуваються учні, як рухається курс, як працює команда. Викладач або т'ютор – це не лише людина, яка передає знання, а ще й організатор атмосфери, взаємодії, довіри, іноді навіть ритму всього навчального процесу. Чому це важливо? Перше, учні зчитують більше, ніж слова. Ваш темп, інтонація, спосіб реагування на помилки – усе це формує відчуття безпеки або тривоги. Кожне «зараз не до тебе» або «це вже проходили» – це сигнал. Іноді, що не варто питати вдруге, іноді, що треба мовчати, якщо щось не зрозумів. Навіть формат завдань – це сигнал. Якщо всі завдання на перевірку фактів, учень може відчути, що мислення чи емоції не важливі. Якщо є варіативність, з'являється простір для вираження. Що означає бачити свій вплив? Перше – це рефлексувати, що я сьогодні підсилив або підсилила у групі. Друге – це звертати увагу на реакції, хто активізувався, а хто замовк. І третє – це давати собі питання, чи мої слова могли когось зачепити, чи я щось не помітив або не помітила. Які можуть бути приклади? Коли викладач використав жарт, який був не до місця, хтось міг почуватися висміяним або непочутим. Коли викладач дозволив помилитися і повернутися до відповіді пізніше, учні будуть відчувати безпечність своїх помилок. Коли викладач чітко структурував матеріал і дав опору, то учасники розуміють логіку процесу і відчувають стабільність. А коли викладач вимагав включеності без урахування стану учнів, то тоді зростає напруга, знижується залученість. Що з цим робити? Перше – це регулярно аналізувати свій стиль взаємодії через нотатки після занять або рефлексії, що пішло або що не пішло. І періодично питати зворотній зв'язок у безпечному форматі, наприклад, що вам допомагає краще засвоювати матеріал, або що можна покращити в наших заняттях. І третє – це підтримувати баланс між енергією, структурою та простором для людяності.
Далі ми поговоримо про те, як відстоювати інтереси учнів і якість освіти у складних або неоднозначних ситуаціях. Загалом це означає мати відвагу і якість позиції, коли потрібно захищати не зручність, а цінність навчання і права учнів. У ситуаціях тиску, двозначності, неідеальних умов саме викладач може стати тим, хто скаже: це рішення не на користь учнів, або нам потрібно зробити інакше, щоб зберегти якість. Що це означає на практиці? Перше, це коли система не гнучка, а учневі потрібна інша форма навчання, ви шукаєте варіанти, а не просто виконуєте. Друге, це коли рішення адміністрації чи батьків суперечать інтересам групи, ви не мовчите, а аргументовано пояснюєте, чому це шкодить. Третє, це коли виникає тиск закрити тему швидко, ви ставите якість вище швидкості, наскільки це можливо. І четверте, це коли учень не може себе відстояти, але ситуація явно несправедлива, ви стаєте посередником і голосом підтримки. Поговоримо про формат м'якого спротиву для викладача. Як це можна сказати? Перше, це мені важливо, щоб учні отримали не лише знання, а й досвід довіри. Друге, це я розумію, чому це зручно для адміністрації, але це створює ризики для якості навчання. Третє, це я бачу, що цей формат виключає частину учнів. Які інструменти можна використовувати? Перше, це супервізія з колегами, проговорити складні ситуації, знайти способи діяти впевнено і конструктивно. Друге, це документування кейсів. Якщо ви бачите, що проблема повторюється, зафіксуйте факти, приклади, вплив на учнів, це посилює вашу позицію. І третє – це професійні цінності як орієнтир. В сумнівах запитайте себе, що буде в інтересах учня і яку якість я не готовий жертвувати. І поговоримо про те, як діяти відповідально та етично, навіть коли правила неочевидні або відсутні. У чому суть? Правила можуть бути нечіткими, застарілими або суперечливими. Інструкцій може не бути взагалі, особливо в нових, нестандартних або кризових ситуаціях. Але вплив на учнів, атмосферу та навчання залишається, і саме викладач несе відповідальність за свої кроки. Що означає діяти етично? Перше – це з повагою до гідності кожного учня, навіть коли він порушує дисципліну. Далі з чесністю щодо своїх помилок, не боятися сказати, що ви помилилися. І без зловживання владою, пам'ятаючи, що учень у вразливій позиції. І бути обережним до оцінок і зворотнього зв'язку, не вдарити словом, а підтримати розвиток. Які можуть бути ситуації?
Наприклад, учень на уроці поводиться провокативно. Немає чіткого протоколу, але ви знаєте, принизити легко, підтримати без потурання вимагає майстерності. Друга ситуація, яка може бути. Батьки тиснуть із вимогою підвищити оцінку. Формально можна знайти лазівку, але чи відповідає це вашим цінностям як викладача? І третє – це колега порушує межі в комунікації з учнем. І ви можете відвернутися, або можете делікатно втрутитися, або підняти питання безпечно для всіх. Інструменти, які можна використовувати для себе, перше – це професійна рефлексія. Чи відповідає моє рішення моїм цінностям? Можна порадитися з колегою або ментором у складній ситуації. І також можна створити етичні орієнтири своєї практики, написати собі міні-етичний кодекс із 3-5 принципів, якими ви керуєтесь. Далі хотіла би поговорити про те, як усвідомлювати, що розвиток – це не обов'язок згори, а частина професійної зрілості. Загалом у професії викладача надзвичайно важливо є внутрішня мотивація до розвитку, а не лише виконання формальних вимог. Часто ми звикли сприймати навчання як щось зовнішнє – атестація, сертифікат, вказівка керівництва. Але справжній розвиток починається з розуміння себе в професії, своїх сильних і слабких сторін, запитів учнів і викликів навчального процесу. Розвиток – це прояв відповідальності, а не контроль. Професійна зрілість – це не про те, що ви все знаєте. Це про готовність постійно переосмислювати і вдосконалювати. Ви не чекаєте згори, ви самі ставите собі питання, що я хочу вдосконалити, чому учням важко зрозуміти цю тему, як я можу зробити свої уроки більш живими. І третє – це коли ви шукаєте не систему оцінювання, а сенс, для чого я це роблю, чому саме це зараз важливо. І розвиток – це не лише про курси, це також аналіз своїх помилок та експериментів, читання і осмислення досвіду інших, зміна одного елементу у своєму уроці і спостереження за результатом. Це усвідомлене рішення «цього разу я зроблю інакше». Це розмова з колегою, обговорення ситуацій і взаємопідтримка. І це спроба нового формату, навіть якщо трохи страшно. Навіть 10 хвилин рефлексії в день – це вже розвиток. Тиша, в якій ви ставите собі питання, що сьогодні спрацювало, де я втратив фокус, що сказав учень, що мене зачепило. Розвиток – це спосіб жити в професії, це не про стати ідеальним, це про рух, живий інтерес, контакт із собою та зі змінами. У зрілого викладача немає страху сказати «я ще не знаю», бо це не слабкість, а старт для зростання. І зрілість – це не завжди впевненість, а здатність питати, слухати і коригувати маршрут. Що дає такий підхід? Перше – це більше легкості, бо ви не женетеся за зовнішніми оцінками, а зосереджуєтесь на зміні. Друге – це більше стійкості, бо ви бачите розвиток як поступовий процес, а не як оцінку ваших зусиль.
І далі ви отримаєте більше довіри до себе, бо ви не просто виконуєте ролі, а створюєте власний шлях в освіті. І коли розвиток стає частиною особистої траєкторії, а не лише галочкою в документі, з'являється свобода. Свобода вчитися, пробувати, помилятися і змінюватися. Це і є справжня професійна зрілість. І на сьогодні це все. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео і загалом за перегляд цього навчання. Це було 7 дуже продуктивних уроків. Надалі ми будемо розширювати цей формат і більше записувати подібних відео, тому можете підписатися на наш Інстаграм, на наш Ютуб і слідкувати тут. Також не забувайте поставити лайк цьому відео для того, щоб вам трошки частіше ми попадалися у ваших рекомендаціях в Ютубі або в Інстаграмі також. Всім па-па і бажаю вам успіхів і довіри до себе.